Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Діти, погляньте, хто це до нас завітав. Це комахи. Це найперші комахи, які з'являються навесні. Повторіть за мною. Комахи. Давайте ж подивимося, хто тут є. Оце клопик-солдатик, або на нього ще кажуть козачок. Це жучок-сонечко або бедрик, муха та бджілка. Діти, давайте разом складемо невелике речення про комах. Муха сидить на стіні. Повторюйте за мною. Муха сидить на стіні. Козачки гріються на сонечку. Повторюємо разом. Козачки гріються на сонечку. Жучок бедрик повзає по стеблині. Повторюємо разом. Жучок бедрик повзає по стеблині. Бджілка прилетіла до квітки. Повторюємо разом. Бджілка прилетіла до квітки. А зараз ми з вами пограємо в гру, якої комахи не стало. У нас є жучок-сонечко, бджілка, мушка та козачок. Якої комашки зараз не стане? Вірно, козачка. А тепер бджілки. А зараз жучка сонечка. А тепер мушки. Молодці діти. Дякую за увагу. До побачення.